Погода в Україні поки що радує теплом, але вже до кінця тижня ситуація зміниться. Синоптики прогнозують відчутне похолодання, поривчастий вітер, місцями очікуються дощі. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у вівторок, третього жовтня, в Україні буде мінлива хмарність. Лише на півдні очікується ясний і безхмарний день. Температура по всій країні буде в межах плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять три, без опадів. Дорогі глядачі, п'ятдесят відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У середу, четвертого жовтня, місцями на півночі України пройдуть дощі. На заході похолодає до плюс сімнадцяти, плюс двадцяти. На решті території буде плюс двадцять, плюс двадцять три. Місцями на півдні, в районі Кривого Рогу та Кропивницького повітря прогріється до плюс двадцяти п'яти. У четвер, п'ятого жовтня, на українців чекає суха погода з невеликою хмарністю. На заході, півночі та місцями в центральній частині України буде плюс сімнадцять, плюс двадцять, а на решті території стовпчики термометрів покажуть плюс двадцять один, плюс двадцять три. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!